У Дніпрі з нагоди Дня Незалежності України нагородили військових 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Головний сержант Грінь Денис Андрійович, старший.
Серед відзначених – військовослужбовець бригади Василь Ліщук. Він став на захист України у жовтні 2022 року. Спершу боронив Лиманський та Харківські напрямки, а нині несе службу на Донеччині.
Я починав свій шлях навідник, бойові виїзди навідника, потім навчання в Німеччині командиром танка, потім ще був інструктором в танковому батальйоні з підготовки. А тепер так сталося, і це дуже добре, що я зараз старший майстер по ремонту бронетехніки.
Боєць каже, що отримати нагороду приємно, але для нього це не найголовніше. У мріях Василя – перемога нашої країни, закінчення війни та повернення додому, до своїх рідних.
Раніше святкували з дітьми, там в город, свято. А цей рік вже і забув, що це таке. Трошки ми закрутилися в той всій роботі. Часом, буває, забуваємо, який день. Це приємно, але це не важливо. Та не важливо, тому що ми не за нагороди. Ми прийшли захищати свою країну. І хотілося б, щоб швидше воно все закінчилося і без нагород.
За мужність та відданість у боротьбі з російською агресією 25 бійців славетної бригади отримали хрести пошани десантно-штурмових військ та відзнаки від міської влади та всієї територіальної громади.
У нас незалежність хочуть відібрати, ми з цим не погоджуємося, ми її відстоїмо. І всі це розуміють, військові, суспільство, весь народ України. І саме тому вони не можуть у нас виграти, тому що ми усвідомлюємо, за що йде війна.
Сьогодні з нагоди Дня Незалежності України, в переддень цього святкового дня, ми вручаємо 5 нагород від імені міського голови Бориса Філатова, від імені всієї територіальної громади міста Дніпра, славним воїнам Січеславської 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Це саме та бригада, яка тримає сьогодні Покровськ. Це саме та військова частина, яка, як десантники, вони завжди перші. І вони дуже сьогодні роблять важливу справу в захисті України. Вони, захищаючи Покровськ, вони захищають східну браму до нашої Січеславської Дніпропетровської області.
Вшанування захисників напередодні Дня Незалежності проводять вже третій рік поспіль, як символ вдячності за мужність та відвагу у боротьбі за нашу свободу. Владислава Корінь, Борис Єфімов, ДніпроTV.